Десятий рік російської агресії та третій рік повномасштабної війни. Здавалося б, після бомбардувань, недоспаних ночей, інформації про Маріуполь і Бучу, свідомість українців мала би безповоротно змінитися. Російська мова у побуті, а тим більше у суспільному спілкуванні, мала би стати мовою маргіналів. Втім, на жаль, це не так. Досить часто можна почути мову окупанта на вулиці, інколи у професійній діяльності бізнесу і подекуди навіть у муніципальній сфері. Інколи складається враження, що історія нічому не учить білоцерківців навіть тоді, коли вона пишеться кров'ю їхніх земляків. Які тільки виправдання не знаходять собі люди для того, щоб продовжувати ігнорувати державну мову. Втім, одне з них ми плануємо спростувати. Чи допомагає муніципалітет у вивченні української? Так. Цю роботу у нашій громаді взяла на себе централізована бібліотечна система. Наразі маємо три філії, у яких функціонують розмовні клуби. Для дорослих у бібліотеках номер чотири на Олександрійському бульварі і номер п'ять на масиві Незалежності.
До нашого клубу можуть завітати будь-хто з людей, з переселенців і так далі, хто прагне вивчати, удосконалювати свої знання з української мови.
Дуже подобається викладання, спілкування і правильно побудовані уроки. Ну, мені дуже подобається.
Стараємося, щоб люди у нас почували себе комфортно і вивчали українську мову, любили українську мову. Розмовний клуб український кожної середи ви можете відвідати з одинадцятої години.
А для дітей у бібліотеці номер один на вулиці Героїв Небесної Сотні.
Ми вивчаємо українську мову, наголоси, паліндроми.
Тобі подобається?
Ду- дуже.
Чому важливо вивчати українську мову?
Тому що це наша рідна мова.
Так.
І е, якщо ми її не будемо знати, то ми не зможемо говорити нею.
Якщо ми не вивчаємо українську мову, то ми не українці.
Зустрічі в розмовному клубі «Говоримо українською» відбуваються в бібліотеці щодругого і щочетвертого вівторка.
Це для дітей, так?
Для дітей все так, відвідують діти, і доволі часто діти приходять зі своїми батьками.
Тож вирішіть вже врешті, в якій країні і якою мовою ви хочете співати колискові своїм дітям, онукам та правнукам. І якщо вирішили робити це українською в Україні, вас обов'язково підтримають і допоможуть у бібліотеках нашого міста. А адреси і контакти ви знайдете у описі цього сюжету. Українська мова – це наша зброя в тилу, і вона значно сильніша і потужніша, ніж ви собі можете уявити. Озброюйтесь!